Я знову радо вітаю шестикласників на уроці української літератури. Для кожного з нас велике значення має родина та домівка, у якій ми народилися. І сьогодні ми говоритимемо про теплі родинні стосунки та їх вплив на вже дорослу людину. А робитимемо ми це разом із сучасним українським митцем Станіславом Чернілевським. Познайомімось!
Народився Станіслав Болеславович Чернілевський шостого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в багатодітній родині. Сталося це в селі Жван на Вінниччині. Я народився поміж двох річок – невеличкою річкою Жван з її мілинами та глибинами й могутнім і тихим Дністром з його вирами та потужною течією. Може, через те я так люблю водночас і найтонші, найдрібніші порухи, і великі, могутні рухи, говорить митець. Саме мальовнича краса рідного краю сприяла розвитку поетичного таланту Станіслава Чернілевського. Життєвий шлях поета був непростий. Він дуже рано втратив батька, що працював комбайнером. Родина опинилася в скруті, і шкільну освіту хлопець здобував у Тульчинському та Муровано-Куриловецькому інтернатах. Свій перший вірш він написав у четвертому класі. Хлопець присвятив його Тарасові Шевченку. Поезію навіть надрукували в місцевій газеті. Згодом юнак вступив на філологічний факультет Київського університету імені Тараса Шевченка, з якого на передостанньому курсі його відрахували за український націоналізм. тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Станіслав Чернілевський закінчив Вінницький педагогічний інститут, після чого працював учителем. З дитячих років Станіслав Чернілевський марив кіномистецтвом. Він розповідає, що десь у четвертому класі зіграв на сцені першу роль – хлопчика, який украв на колгоспному полі огірки, а мама його присовістила, і він, каючись, відніс їх назад. Уже в дорослому віці, після невдалої спроби вступити до театрального інституту, до якого, попри успішно складені іспити, не був зарахований через політичну неблагонадійність, працював монтувальником декорацій у Київському театрі російської драми імені Лесі Українки. Потім вступив на факультет кінорежисури Київського театрального інституту імені Івана Карпенка-Карого, де й здобув фах кінорежисера.
Працював на Київській кіностудії художніх фільмів імені Олександра Довженка. Як режисер Станіслав Чернілевський стояв біля витоків першої автентично української кіностудії «Галичина фільм». Як режисер дублювання якісно переозвучив сім тисяч, а його відділ – двадцять тисяч фільмів. Так, разом із Т Р К «Студія один плюс один» було здійснено переворот на українському телебаченні. Саме з його легкої руки відбулася українізація кінопростору. Був Станіслав Чернілевський і учасником Революції Гідності в дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках. У ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані Незалежності його поранили. Після реабілітації поет продовжує викладацьку діяльність в Національному університеті кіно. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році за сприяння Миколи Вінграновського та Дмитра Павличка Чернілевський видав збірку поезій «Рушник землі». Передмову до неї написав сам Дмитро Павличко. Є такі серця, для котрих розлука з матір'ю – смертне страждання. З його дитячих мук, з тужби за мамою, перших стражденних почувань народжувалося його вимогливе поняття людини і світу. Емоційні хвилі душі, які проносилися через усе дитинство і молодість, щоб ударити нині гучним прибоєм поетичного слова. Про палку любов до рідної неньки свідчить вірш «Теплота родинного інтиму». Уявіть сільську хатину взимку. І хоч на дворі ще не розвиднілось, а з димаря вже до неба піднімається дим. То так рано, щоб зігріти дім для сина, розпалила піч найрідніша людина – мама. Послухайте. Теплота родинного інтиму. Ще на шибах досвіток не скрес. Встала мати. Мотузочком диму хату прив'язала до небес. Весело і з ляском серед печі полум'я гуляє по гіллю. Ковдрою закутуючи плечі, мати не пита, чому не сплю. Вже, однак, зникає гіркотина, не катує серце печія, знову я, малесенька дитина. Мати знає більше, аніж я. Матері розказувати не треба, як душа світліє перед днем. В хаті, що прив'язана до неба, світанковим маминим вогнем.
Діти, що, по-вашому, називається інтимом? А як ви розумієте родинний інтим? У чому його теплота? Інтимні – це особисті, задушевні, затишні умови, що сприяють відвертості і близькості. Мати зранку творить диво. Вона запалює піч і прив'язує мотузочком диму до небес хату. В постояльцях у неї вже дорослий син. Однак у домі, зігрітому материнським теплом, він знову стає малесенькою дитиною. Його душа світліє, бо відчуває світло маминого вогню. Родинний затишок – головний мотив поезії Станіслава Чернілевського. Мама є найважливішою в житті кожної людини. І скільки б не було років дитині, чотири чи сорок, вона усе одно турбуватиметься про неї. Своєю поезією Станіслав Чернілевський стверджує, що найвищою цінністю для людини є її сім'я. Пригадаймо, як складати паспорт твору. Ліричний вірш «Теплота родинного інтиму» написано у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Він увійшов до збірки «Рушник землі» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Автор згадує про рідну хату, власне дитинство й тепло домівки, створене маминою турботою. Він уславлює найсвятішу в світі любов – материнську, закликає любити батьків і не забувати рідний дім. Яскраві образи родинного затишку й тепла Станіслав Чернілевський створює за допомогою різноманітних метафор та персоніфікацій. А щоб повернути читача в дитинство, він використовує слова зі зменшено пестливими суфіксами та порівняння, визнаючи, що мати знає більше, аніж я. Вогонь у печі материнської хати символізує силу та єдність родини. Небо – мир, а прив'язана до нього хата передає ставлення автора до батьківської оселі, як до найвищої цінності, подарованої людині небесами. Поезія «Теплота родинного інтиму» пройнята правдивою синівською любов'ю до матері й рідного дому.
Адже ці щирі почуття – це той життєвий стрижень, що рятує від душевного болю не лише в дитинстві, а й у дорослому житті. Про любов до своїх близьких говорить поет і у вірші «Забула внучка в баби черевички». Маленька дівчинка махнула бабусі рученням і поїхала в місто, бо закінчилося літо. Нелегким для жінки видається те прощання. Вона лишилася сама до наступного літа, а з нею спогади і забуті онуччини черевички. Послухайте. Забула внучка в баби черевички. Дитячим сміхом бризнувши в зело, за повелінням вікової звички перекотилось літо за село. Махнуло рученя на бензовозі, і курява вляглась після коліс. А бабка все стояла на дорозі, хустинкою торкаючись до сліз. І вийшли в небо зорі жаровички. І тихо бабка посеред села малесенькі дитячі черевички у спорожнілу хату занесла. Лягла собі, і світло не світила. Торкнулась черевичків перед сном, і осінь їй тихенько опустила горіховий листок перед вікном. З ніжністю заносить до спорожнілої хати забуті черевички бабуся. Вони символізують її духовний зв'язок з онукою. Невідомо, чи зможе бабуся помилуватися онучкою наступного року і чи буде до кого приїздити малій. Адже непомітно підкралася до жінки осінь життя, старість. Цей філософський підтекст поезії спонукає замислитися над потребою приділяти більше уваги рідним людям. Увесь вірш пронизаний сумом і тугою. На порозі осінь, самотнє життя у спорожнілій хаті й старість. А літо з його дитячими пустощами та веселощами лишилося десь позаду.
Отож, сьогодні ви дізналися про митця, чиї твори навчають цінувати найрідніших у світі людей. А наш урок добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!